Якось то навесні, коли настали теплі дні, лелека з вирію прилинув на дороге гніздо своє, що восени покинув. В житті усяке є. Домашній голуб запитав: "Де дуже був, що чув?" До вирію літав, злякався. Вітер вуще свище, і з півночі повіяв холодище, за ним повзе страшна зима, а в вирії зими нема. Природа стрінула привітом, там вічне літо. А голуб з посміхом йому: "Тоді ж чому ти кинув ту країну, розхвалений той рай, і повернувся на Вкраїну?" Бо це мій рідний край. Любов до рідного могутнє диво. Нехай живеш на чужині щасливо, а туга гірко в серце б'є. Зове вітчизна й путь далека, і ти летиш, як з вирію лелека, в гніздо своє.